Що можна знайти у річці Дніпро за допомогою магніта? Мої знахідки у цьому відео вас дійсно шокують.
Ніж бабочка F C S G O.
Для цієї місії я орендував катамаран та посадив за кермо мого друга.
Перша наша спроба.
Цей магніт може витягнути п'ятсот кілограм.
Так, на дно уперлись, поводили трошечки магнітом. Що там у нас за улов? Так, на жаль, перша спроба марна.
Я закинув магніт ще декілька раз, але, на жаль, на цій локації виловити нічого не вдалося.
Знову пусто, їдемо на іншу локацію.
Другою нашою точкою я обрав місце під мостом, на якому ходить метро. Думаю, тут можна знайти багато цікавих речей.
О, так, щось тут у нас є.
Першими знахідками виявилися одразу три предмети. Патрон, який, ймовірно, виронив військовий. Та навіть радянський значок з Леніним.
Що у нас в Дніпрі роблять російські рублі, я не розумію.
Третім предметом була російська монета. Далі я знову закинув магніт. І знову успішно.
О, офігеть, це що?
Черговою знахідкою виявилася сталева запальничка з надписом клубу Б М В Україна.
Блін, такий звук був, наче щось зацепилося. Ого!
Ще один кидок, і я наче відкриваю кейс ес ка ес, бо на магніт прицепився ніж бабочка. Шкода, що його ціна не така, як у грі, але виглядає він дуже класно. Те, що сталося на наступній локації, вас дійсно шокує.
Так, ось ми підпливаємо до мосту в Русанівський канал. Зараз будемо тут закидувати магніт.
З першого закиду я дістаю черговий трофей. Це виявився радянський фотоапарат «Зміна», який був випущений аж в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Він був в неймовірно гарному стані, але, на жаль, без плівки. Таке я точно не очікував знайти на дні нашої річки. Я зробив ще декілька кидків, після чого просто не повірив своїм очам.
Що? п'ять ес, я в шокі!
Я дістав iPhone п'ять ес з розбитим екраном. Схоже, він випав у когось під час прогулянки по мосту. Переходь в Т Г в шапці профілю, щоб побачити процес відновлення цього айфону та які дані збереглися на ньому.